Блискавиці освітлювали дорогу громам, щоб ті бачили, в яке дерево цілитися. На високій сосні сидів вітер. Грім ударив сосну, розколов її, поранив вітра. Як почав поранений вітер завивати з болю, то Дмитрик не витримав. Вистрибнув босоніж на ганок, з ганку на подвір'я і привів пораненого вітра до хати.
Дякую тобі, хлопчику, ледве шелестів вітер. Перев'яжи мені рану. Дмитрик очмагав білий рукав своєї сорочки, одну рану перев'язав, відірвав другий і другу рану перев'язав. Уже легше мені, мовив вітер, піднявся з лави і зник за дверима.
А на другий день у Дмитрика виросли крила. Ніхто їх не бачив, навіть сам Дмитрик теж не знав, що в нього є крила, бо коли лягав спати, вони йому зовсім не заважали.
Одного разу захворіла мати. Дмитрик побіг до лікаря, потім в аптеку, відтак наносив дров до хати, води, і все це робив так швидко, що мама сказала: "Ти, Дмитрику, як на крилах літаєш, перепочинь трохи, бо з ніг упадеш".
Та Дмитрик зовсім не втомився. Він міг зробити ще тисячу робіт, щоб тільки видужала мама. Адже хвороба її не кидала. Подвір'ям крутився березень, то підморгне сонце, то знову нахмуриться. Синку, шепотіла мати, а весна цього року забарилась. Як прийде вона, принесеш мені пролісків.
Дмитрик не міг дочекатися весни і раптом пригадав, що за кам'яною горою на збоччі вже мусять бути проліски, бо весна приходить туди найшвидше. І побіг по найперші квіти. Не побіг, полетів.
У хаті, в маминих руках, проліски заспівали тоненькими голосочками, і мама засміялася. Хвороба мусила покинути хату, бо хвороби радісних людей не тримаються. Земля під вікнами теж замугикала пісеньку. Земля її підхопила й собі, а вже весна, а вже красна.
Дмитрикові крила голубіють, тому їх ніхто не бачить. Але якщо чиясь мати, коли пратиме білизну, побачить у сина сорочку з відірваними рукавами, то це не завжди означає, що в її дитини вже виросли крила.
Крила ростуть непросто. Не раз треба й останню сорочку віддати, щоб крилатим стати, таким, як Дмитрик.